Вообще для собаки.
Пусть собака гуляет.
Так, что такой большой?
Да, кстати.
Собаки?
3XL розмір.
Велика собака.
Прийшла весна і вже так хочеться зняти з себе теплий одяг.
На Наталкину собаку. Так может, это не для собак?
І ось ми приготували для вас лоти з легкими курточками, вітровочками такими.
Большая есть,
Є трошечки тепліші, є не зовсім. Ну, переважно вже такі сезонні. Це є мікс чоловічий і жіночий.
что это одежда для собаки.
Ну, куртки є різні, є такі як вітровки, є трошечки тепліші, є такими дощовичками, і спортивні, і під класичний варіант, різні розміри, дуже цікаві бренди. Тут є такі різні, от, власне, ця чоловіча досить великого розміру, класна. Що таке рідкість, то є Бартон Англія, це Італія. Прикольні модельки.
Ти маєш місце?
Такі вітровки. Ой, зараз, зараз. Вже мене тут намагався міряти її. <laughs> От. Ну, європейська якість курток завжди відрізнялася. Я потім в описі скажу, скільки одиниць в лоті, тому що це є дуже вигідно взяти курточки, які йдуть на вагу. Відповідно, вони досить легенькі і водночас їх виходить досить багато в лоті. А отже, собівартість куртки буде приємної ціни. Так. Показую вам наступну частину курточок.
Аня, вообще.
Так.
Смотри. 50 гривен.
ТСМ Німеччина, Livergy Німеччина, Piazza Італія, Бартон Англія. Бартон взагалі унікальний бренд, дуже високої якості. Ну, речі просто безподобні. І вже такі кольора курток, що вже так хочеться тепла і весни. Сонця. Вже хочеться познімати ті грубі светри, пуховики, а вже перевдітися в якісь а-ля тренчі такі. Мушу вам сказати, що направду речей дуже багато в лоті.
Дуже вам дякую за коментарі. Тут мені допомагають коментувати робочий процес. Нас тут багато, тому не дивуйтесь. От. Така прикольна безрукавочка. І така от курточка.
Я прийшов зранку за вашим криком.
Це все.
Ты при чем?